Грамоти, нагороди та подяки отримали підприємці міста і району. Їх вітали із професійним святом. Цьогоріч урочистості провели спільно у Коломийській ратуші. Представники влади подякували підприємцям за роботу і за те, що вони наповнюють місцеві бюджети. Професійне свято підприємці міста і району вперше провели разом. Їх запросили до Коломийської міської ради. Щоправда, не всіх, адже лише у Коломиї працюють 2800 підприємців. 43% коштів місцевої скарбниці – це, власне, їхня заслуга. Вони сплачують єдиний податок, уже зібрано 10 мільйонів гривень, акцизний збір – 8,5 мільйонів, податок за землю, прибутковий податок із заробітної плати та інші збори. Станом на 1 вересня підприємці сплатили до міського бюджету 23 мільйони гривень. За рахунок коштів, які сплачують підприємці, вдається утримувати бюджетні структури, а також це нові робочі місця і безперервна волонтерська допомога. Усе це в доволі таки нелегкий час. Сподіваються, що все-таки в державі відбудуться зміни і робота йтиме простіше і легше. Бажання розвивати власну справу та гумору не втрачають.
Легко. Ні про що не думаєш, гроші течуть тобі в руки, і ти все всім роздаєш. Як хіба ми не знаємо, який сьогодні час? Як тяжко дається, та ж просто люди не мають за що прийти купити ту капусту, яка вона дорога, які всі продукти стали, тому що нема врожаю. А нам, рибникам, взагалі тяжко говорити, тому що вся продукція майже за кордону, з океану, з моря, воно все дуже дорого доставляється. А це відносно ціна, відносно спроможність людей купити це. Нелегко. Нелегко всім, бо війна в Україні, тяжкі часи, але виживати треба. Треба не падати духом, підтримувати себе, всіх окружаючих, бути на висоті, і Бог поможе.
Проте представники малого і середнього бізнесу рук не покладають, працюють на рівні з найманими працівниками, платять усі збори та допомагають українській армії і чекають дієвих рішень від української влади.
Звичайно, податки менші для підприємств, дрібних. Я маю на увазі дрібних підприємств. Пенсійний і нас найбільше турбує пенсійний. Найбільший податок, це який є, це пенсійний.
Завжди буде важко підприємцям. Підприємець – це важка кропітка праця з раннього ранку до пізньої ночі. Що б змінилось? На даний час я задоволений зміною податків, тому що я був на загальній системі оподаткування, а в даний час я прийшов на єдиний податок, який 2% від валу. Для мене набагато краще то, що було 15% від чистого доходу. Щоб давала більше допомога, більше на розвиток. Коли створюєш робочі місця, а прийдеться щось В державній структурі випис треба ходити, документи змінні, значить, будівництво. На будівництво документи взяти, це в нас була до цього часу була велика проблема. Тобто, тому що я будував цехи, там дозвіл взяти на початок будівництва, це дуже, дуже, дуже було складно. Як зараз буде, не знаю. Хотілося, щоб це було питання знято.
Підприємців з нагоди професійного свята нагородили грамотами обласної адміністрації, районної та міської рад. Частина отримала подяки від керівництва міста і району. На завершення урочистостей відбувся невеликий концерт.